Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мій контейнер з резинок і що я плела з резинок. І так, ось так контейнер виглядає. В нього три яруса. Тут така от ручка. І воно ось так от відкривається. Сама кришка. І ось тут у нас так все стоїть. І так, давайте приступимо. Значить, тут такий от станок маленький. Ось така ще. Тут теж можна резинки плести різні, ой, браслети. Значить, ще є ось такі от крючки, багато пачечок, щоб зачіпляти браслети або ще щось. Ще одна така. І от стільки <clears throat> крючків. Розові, сині і білі. Так, далі є ось такий от смайлик, щоб можна, ну, якби будете плести браслет або ще щось, то можна зачепити ось такий от смайлик. Тут була така бісеринка, то есть бусинка, зірочка така. Ще якась бусинка. І останнє це є корона. У мене ще один був смайлик, але тільки я його вже використала на браслет. Далі тут йдуть резинки жовтого кольору, синього і розового. Їх було багато, але я вже плела браслети, я вам все покажу. <clears throat> Так, далі йде другий ярус. Тут резиночки: чорний, розовий, синій, фіолетовий, сірий і фіолетовий, і розовий. Такий. Далі третій йде ярус. Тут вже ось такі йдуть якби подвійні, ну, кольору. <clears throat> Ось біло, жовто-рожевий, біло-чорний, фіолетовий розовий, червоний білий, зелений розовий і салатовий жовтий.
І ви можете ставити яруси, як вам зручно. От у мене було ось так. А ви можете ще ставити якось ось так, так. Можна це останнім поставити, як вам зручно. Ну, мені зручно спочатку це, це і ось це. І так вони закріплюються. Ось. Переходимо далі. Тут я тримаю, що я плела, станки і ще резинки свої. Значить, давайте перейдемо до станків. У мене 4 станка. І можете ставити, як вам зручно, як ви будете, все залежить, як ви будете плести браслет. Ось так може бути, може бути ось так. Якщо вам не вистачає, ще можете доложити. Ну, як вам зручно, так і ставити. Так, далі ось тут така є коробочка. То, бачите, в мене тут резинки, я плела рибичу чешую, але вона в мене не вийшла. Я щось там запуталась і буду знову продовжувати плести з тих резинок браслет. І так, давайте потім перейдемо до того, що я плела, я вам покажу ще свої резиночки в пакетиках. І так, продовжуємо. Ну, і в мене 11 пачок, ну, у мене ще було, я то все повитрачала вже. Значить, ось такі от резинки, вони та якби форми квіточки. Ось так вони виглядають. І бачите, тут ще є таке біле, отут. І ось така от. Ось. Далі йде такі от чорні. Ну і далі я ті всі пакетики повикидала і взяла такі пакетики. Не знаю чому. І тут синіх. Ну, бачите, в мене вже всього малого, я все вже повитрачала, бо я плела. Синій, салатовий, фіолетовий, такий світло-світло-оранжевий, такий дуже яркий, голубий, жовтий, бірюзовий. Вам на камеру чомусь здається, що він такий якийсь інакшого кольору, але насправді вони якийсь трошки інакшого. Розовий. І ось тут я багато резинок повитрачала і взяла такий пакетик, де тут білий, червоний, сірий і ще якийсь біжевий.
Це всі були мої пакетики з резиночками. Ще хочу вам показати, що я маю такі дві пластмасові вилки, бо я плету на них браслети. Ось так от з'єднюю їх, прив'язую резинкою, тобто натягаю резинку і можна плести браслетики. А тепер мої браслети. Звичайно, в мене було ще більше, але я багато кому подарувала. Але я ж собі ще сплету. І так, давайте перейдемо з такого. Він двохсторонній браслет. Бачите, тут такі дві косички. І перевертаємо. Можна так носити і так. А тут, бачите, як вже інакше йде. Далі йде ось такий браслет. Називається Лестниця. У мене був ще такий, я плела з фіолетового і розового, але я його подарила. Ось такий браслетик. Далі французька коса. Проста така косичка. У мене таких косичок багато. У мене ще було більше, але я їх подарила. Ще такого кольору. Так. <clears throat> Ще такий. І такого. Ідемо далі. І ще хочу вам показати такий от браслетик, він теж з резинок, мені його подарувала Віка. Так, ідемо далі. Далі йде ось такий браслетик, бачите, і тут така от квіточка. Тут так зачіпається. Далі такий. Такий. Я просто, бачите, тут так буде виглядати жовтого, тут то форма квіточки і червоний. Я просто <clears throat> була у мами на роботі, мені не було що робити, в мене були резинки. Я знаю, є такі браслети. Я просто плела з двох, а не з трьох, і отак в мене вийшло. Далі ось такий браслет тротуар. Бачите, от мій смайлик, то що я його прикріпила.
У мене ще був тротуар, походу два тротуари, але я їх подарила. Ось ще такий. Далі це мені однокласниця подарила такого чоловічка. Вона сама його придумала. Вона з інтернету казала, що не плела. Вона просто з голови плела. Далі ось така квіточка, це кольцо. Ось бачите, тут така штучка, резиночка. Зараз. Ось отак надіваємо і можна отак якось носити. Далі гімнастка. Я перший раз плела з резинок, це є браслет, а потім ось таку гімнастку. Я її лише чуть-чуть плела, а далі я щось не могла, і мені помогла подружка. Теж називається Аліна. Можна, якщо використовувати як брілок, я її дуже люблю так розтягувати. І мені, ви вже знаєте, Ванька мені ось таке дав, я буду мати зразок, як плести. Дякую всім за перегляд, всім пока!